А це наймолодший герой України.
Це стрілець-зенітник Національної гвардії України Роман Гломба.
Звання Роману Гломбі присвоїли у 19. Зараз 21-річного захисника називають «людина ППО», бо він збив аж 7 ворожих літаків. Прикарпатець із позивним «Бандит» – справжній феномен російсько-української війни. Бо всі його збиття зі старого радянського ПЗРК «Ігла», який ніколи не дає 100% гарантії ураження.
По рації повідомляє, що авіація з трьох. Я думаю, йома, я б'єм з того бліндажа вилітаю. Я у тапочках, у них в трусах. <laughs> Просто біжу до тої труби, взяв ту трубу, просто навівся і зразу випустив ракету. Потім до вечора мені кажуть, де є результат? Я кажу, нічого собі.
Зовсім молодих українських героїв на фронті тисячі. Війна для них стала першою роботою і замінила університет. Їхня молодість в окопі, але попри це середній вік українських військових 43-45 років. Старші бійці мають професійний досвід, але поступаються молодим в адаптивності до нових умов, швидкості реакції і здатності опановувати нову зброю та технології. Головний мінус армії дорослих – фізичний стан захисників. Що старша людина, то більше записів з'являється в її медичній картці.